шістнадцятого лютого завдяки організаційним зусиллям Спільнобачення відбудеться організаційно-діяльнісна гра, присвячена нашому з вами майбутньому. Завдання, яке ми ставимо перед групою, дуже просте і дуже складне водночас. Ми хочемо розробити оптимальний сценарій розвитку нашої держави, зрозуміти, яка структура держави, суспільства і влади потрібна для того, щоб досягти цього сценарію, а також за можливості в ігровій формі наступити на максимальну кількість граблів, розкладених на цьому шляху, для того, щоб оминути ці граблі у реальному житті. Чому саме зараз? По-перше, Майдан поставив крапку в історії старої системи управління державою. Звичайно, є люди, для яких цей факт є дуже болісним, так само як смерть людини, якою б вона поганою не була, в когось викликає величезний жаль і навіть розпач. Інколи навіть залишаються люди, яким легше думати, що покійник ще живий. Вони навіть інколи намагаються імітувати його діяльність. Проте це виглядає так само сумно, як сумно виглядають потуги нинішньої української влади удавати те, що вона все ще тримає ситуацію під повним контролем. І сьогодні, коли всі шукають відповіді на стратегічні чи навіть онтологічні запитання, існує величезний шанс, що розроблену нами стратегію вдасться тією чи іншою мірою втілити у життя. Власне, ігрова вступна. Всі парламентські партії під час останніх політичних подій дискредитували себе. І тепер вони будуть змушені або істотно переформатуватись, або вмерти. Проте свято місце порожнім не буває, і тому ми залишаємо гіпотезу про те, що в Україні є чотири основних партії. Першу партію ми умовно назвали партією стабільного покращення. Ця партія є певною реінкарнацією партії регіонів, проте у значно пом'якшеному та ліберальнішому вигляді. Другу партію ми також умовно назвали Демократичною партією і вважаємо, що вона є певною реінкарнацією блоку Юлії Тимошенко зразка дві тисячі дев'ятого року. Третю партію ми вважаємо націоналістичною. Можливо, вона матиме назву «Свобода», проте в реальній грі вона може і змінити свою назву. Ну і четверта – це партія комуністів. Єдина партія, яка під час минулої кризи практично не змінилася. Звичайно, простір подій залишає багато місця для нових партій, і я сподіваюся, у нас в грі з'являться нові партії, нові сили, які зможуть встановлювати нові правила гри в державі. Потужним гравцем ми залишаємо представників громадянського суспільства. А от які потреби громадянського суспільства і які потреби будуть за умови нової стратегії, має показати гра. Залишаємо це запитання для відповіді після гри. Аксіомою гри є умова територіальної цілісності нашої держави. Тим більше, що останні події показують, що як би не старались наші політики, розвалити Україну їм поки що не вдасться, ну, принаймні у найближчій перспективі.
А от стосунки регіонів між собою, реакція регіонів на національні події, баланс повноважень між централізацією і децентралізацією влади ми і хочемо з'ясувати під час нашого заходу. Відкритим питанням залишається і найбільш оптимальний шлях розвитку основних галузей нашої економіки. Звичайно, на початку гри найпотужнішою галуззю вважатиметься великий бізнес, який здебільшого залишився нам у спадщину від Радянського Союзу. Проте з часом цей бізнес ставатиме все менш прибутковим та буде все більше закриватись. Це пов'язано, по-перше, з загостренням світової конкуренції, а по-друге, з фізичним зношенням основних фондів цих виробництв. І буде дуже цікаво подивитись, що власники цього бізнесу будуть робити для того, щоб не допустити власного банкрутства. Також ми виходимо з гіпотези того, що в Україні розвиватиметься малий та середній бізнес. Звичайно, цей бізнес дуже розрізнений і дуже різноманітний. Проте в нашому сценарії його представники змогли об'єднатися в певні асоціації, які і будуть боротись за інтереси малого та середнього бізнесу і виборювати найбільш оптимальні для них умови. Аграрна галузь розвиватиметься за двома принципово різними сценаріями. По-перше, це великі виробництва, які пов'язані з залученням важкої техніки, обробкою величезних площ та дрібне фермерське виробництво, яке декларує виключно зелені технології розвитку. В грі ми спробуємо визначити оптимальний баланс між цими двома галузями та іншими галузями економіки. В грі ми також моделюватимемо трансформацію інтелектуальної еліти. Причому важливим зауваженням є те, що інтелектуалами ми будемо вважати не лише тих людей, які мають науковий ступінь, і не лише державні установи, а будь-яку структуру, яка матиме організаційну та структурну інтелектуальну спроможність запроваджувати дійсно щось нове. І в грі ми спробуємо віднайти бодай натяки на ті самі оптимальні форми розвитку нашої науки. Звичайно, в грі в нас залишаються чиновники, бюджетники та так звані соціально незахищені. На початку гри їх структура відповідатиме сучасній структурі української держави. А на кінець ми сподіваємось вийти на структуру найбільш оптимальну для нашого розвитку. Таким чином, окрім відповіді про стратегію держави, гра має завдання знайти оптимальні форми взаємодії між різними суспільними інституціями. Тепер до практики. Для участі в грі необхідно зареєструватись за посиланням, яке є в описі цього відео.
Результати цієї гри будуть широко оприлюднені, причому в тому числі ресурсами Спільнобачення, Спілки молодих політологів, Актив Груп, Європатруля та інших організацій, які є партнерами нашого проєкту. У грі братимуть участь до тридцяти п'яти учасників та до десяти експертів. Головним критерієм відбору буде репрезентативність аудиторії реальній українській ситуації і реальним суспільним формам. Сподіваюсь, ця гра дасть нам розуміння як ідеальних форм розвитку держави, так і власного місця в цій державі. Бажаю успіху і до зустрічі під час гри!